Привіт, друзі! Сьогодні, ну, скажімо так, хто мене не знає, я Лана Александрова, я таролог, астролог, нумеролог і трішечки психолог. Але питання не про це. Скажімо так, будемо говорити, я просто блогер, людина, яка може не тільки говорити з таро, а людина, яка іноді висвітлює якісь важливі для нашого суспільства речі. Знаєте, про що сьогодні хочу поговорити? Не про таро, не про перемовини, не про перемогу, не про те, що в країні там коїться ще щось, я про інше. Багато людей питають: ой, прокляніть Путіна, щоб війна скоріше закінчилася. І багато людей кажуть: Боже, як ми втомилися від цієї війни. А ви ніколи не думали про те, що ця війна, це якраз вона, ну, ми не говоримо, зараз мені прийдуть і скажуть: ой, а що там в Росії? Давайте ми не будемо зараз зачіпати Росію, того що Росія – це зброя в руках диявола. Дияволу теж потрібна зброя. І я вам хочу сказати таку річ. Ви ніколи не думали про те, що наша війна, ця війна, яка зараз у нас в Україні є, вона якимось чином, е, ми на неї заслужили. Як заслужили? Є таке поняття карма мас. Карма мас – це коли ти попадаєш під дію цієї карми, навіть якщо ти не винний. От ти такий класний, ти такий прям. Е, і, але ти вимушений жити в, в суспільстві, яке наскрізь пропитано ненавістю, лицемірством, обманом тощо. І іноді ти попадаєш під цю карму, е, тому що якщо не буде тебе такого класного, то цього суспільства взагалі не буде. Ви ніколи не думали, що ми заслужили е, таку чистку, тому що, тому що багато-багато років ми були не просто байдужі, ми і не до політики, не треба до політики, давайте просто будемо говорити е, і просто про людяність. От. Ми це заслужили тим, що одні були байдужими, а інші були байдужі до байдужих. Або навіть через те, от всі зараз вірять в Бога. О, зараз всі вірять, тільки в якого Бога ніхто не говорить. Всі думають, що у кожного Бог правильний. Оце мій Бог, і він в мене правильний. Я вам скажу так, віруючі фанатики – це стра- самі страшні люди на землі, насправді. От, вони кричать: мій Бог правильний, ти не должен робити то-то, то-то, при цьому самі не соблюдають, не дотримуються своїх догматів. І чому я записую це відео? Я хочу, щоб з вами поговорити, я хочу вивести вас на розмову, щоб кожен задумався.
Задумався про те, що зараз коїться. Наведу приклад, що мене спонукало. В Дубаях е, там пропала дівчина. Вона, звісно, дівчина глупа, вона, звісно, не думала за своє майбутнє. Вона була, і, і мама в неї там така ж сама, яка дозволила їй піти там з тими чоловіками. Але ми не про це, ми про сам факт. Вона не просто пропала, а її знайшли в лікарні з перебитими руками, ногами і позвоночником. Руки, ноги перебиті заживають. І я просто знаю, що кажу. Чого? Того, що у мене, у мене в карті Сатурн побитий, це по астрології, як то кажуть, і в мене було поломане все. Так от життя складалося, да, то там впаде, то починаючи з двох років, як впала руку, поламала, так ото, то мама пальці защемила мені дверима, от, переломила пальці. Тобто в мене то вухо відрізала, <laughs> стригла мене ножницями, <laughs> такими великими кравчинськими ножницями, малу дитину два роки стригла. Сама хотіла постригти. Ну, тобто в мене, навірно, немає місця, яке б в мене не було, ну, зломане. І в мене був компресіонний перелом позвоночника. Я знаю, що це таке. Я знаю, які це болі. Я знаю, яка це безнадьога, коли тобі лікарі говорять про те, що можеш готуватися, вчитися жити в інвалідному візочку. І ось ця новина, вона дуже багато там і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і кругом. І мене вразило не то, що ця дівчина по своїй глупості так собі, ну, таку небезпеку попала, підставила. Я про друге, я читала коментарі наших а-ля святих женщин. Я не хочу їх називати жінками. От чесно, я використовую іноді суржик для того, щоб, знаєте, от підкреслити якісь моменти, того, що саме суржик, от він показує якісь, знаєте, такі, е, ну, акцентує увагу на якісь, на якісь події або на якісь, е, е, на якусь ситуацію. І я читала коментарі наших мужчин, не чоловіків, не жінок. Це були жінки і мужчини. Замість того, щоб поспівчувати цій людині, ми не говоримо дівчина, це людина. От кожна жива душа, навіть якщо вона погана, але вона прийшла в цей світ. І кожну живу душу її е, ну, народжувала матір. Дурна, розумна, погана, молода, стара, неважливо. І Бог допустив, що ця людина, ця душа прийшла на землю. І, можливо, навіть е, душа Путіна, який він там, третій, п'ятий, п'ятнадцятий, да?
Це вже що вони зробили зі своїми душами, це вже їхнє питання. Це трошечки їхнє, да? От. Там є теж чинники. Чинники, давайте по-чесному, злодіїв, вони не ростуть в лісу. Злодіїв вирощує і викохує те оточення, в яке вони попадають. Просто у злодіїв, у цих, скажімо так, злих геніїв є дуже благодатна почва, да, підґрунтя, на якому вони зрощуються. Вони самі по собі не стають такими. Їх таки робить батьки, потім суспільство, потім оточення. Але це ми про, про інше. Так от, я читала і думала, яке ж це лицемірство з точки зору людей. От кожна жінка переживає за свою, кожна, ну, кожна більш-менш нормальна, притомна жінка переживає за своїх дітей. І та жінка, яка писала осудження цій дівчині, вона не подумала про те, що в якоїсь матері болить серце, коли вона це бачить. Га? Вона не подумала про це, що ця людська істота зараз витримує адський біль. Що ця людська істота попала в таку небезпеку, і що вона пережила в цей момент, коли її вбивали. Тому, шановні українці, за паспортом, за покликанням, за якимись духовними чинниками, візьміть. Не треба мені писати, вона виновата. Одна там, я, я, я написала в коментарях, що, Боже, я, я просто боюся цих коментарів і цих коментаторів, і вам не здається, що ми цю війну заслужили таким, такою поведінкою. Понімаєте, це дуже велике ліцемірство. Ми кричимо, яка у нас корупція, як нам погано, і при тому, при всьому, коли ми попадаємо в якусь ситуацію, ситуацію, яка для нас негативна або небажана, перше, кого ми шукаємо, ми шукаємо корупціонерів. Кому дати десь, кому дати, кому порішати, з ким порішати це питання. Це ж так. І це майже кожна людина це робить. Якщо вона не робить це, то вона осуджує жертву злочину. Вона не осуджує е, злочинців, вона осуджує жертву. Ти сама винна, ти спровокувала, ти зробила. Та ми не проговоримо зараз не про вину, ми не говоримо про моральну цінність. Про яку мораль стосовно цієї дівчини може говорити жінка, яка замість співчуття її тілесним стражданням Вона її осуджує. Чому ця людина думає, що вона чимось краща цієї малолітньої повії, яка там, не знаю, що вона там вирішила, модель, як вони назвали модель, але вона пішла з чоловіками. Але питання не в цьому. Це її, це було її справа, але право на життя є у всіх. У всіх. Ми відпускаємо вбивць, які у нас в полоні, даючи їм життя для того, щоб, значить, спасти життя своїх, своїх полонених. І тут всі набожні, всі патріоти, всі такі правильні. Почитайте коментарі. Люди, люди, схаменіться. Схаменіться, бо ви нічим не кращі цієї дівчини. Просто ви, знаєте, як то кажуть, вона повія статева, а ви душевні повії. Але ви нічим не кращі. І коли якийсь шахед буде летіти в вашу сторону, просіть пробачення у всіх, до кого ви були ліцемірні, кого ви образили. А вже ж здається, ви ж ми ж правильні, ми ж всі святі, у нас же ж тут, я не знаю, німб над головою росте. А потім просто ти слухаєш цих святих людей. Ось таке в мене сьогодні відео. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Давайте поспілкуємося. Можливо, я не права. Можливо, у нас є дві правди. Хтось заслуговує на життя, а хтось ні. Хтось заслуговує, щоб його вбивали, а хтось ні. Дівчинка, яка е, не має там якихось моральних принципів, заслуговує на те, щоб їй ламали хребет. А ми такі святі. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ми даже не, ніхто не зобов'язаний, не може заставити вас її шкодувати. Але й осуджувати ви не маєте права. Просто промовчіть. Промовчіть і пройдіть хоча б мимо. Ці, ці, яка б вона не була, хай вона буде сама кончена. Ну це жива істота. Це їй так, їй боліло, їй боліло, коли їй робили, коли їй ламали цього хребта, їй боліло, воно плакало, воно кричало і воно кликало свою нерозумну матір. А ви таке говорите, а потім кажете, чому ж війна, чому ж на вас летять бомби, де ж цей Бог, давайте йому молитись. А Бог дивиться на вас і бачить це лицемірство. У мене навіть, хто мене знає, ви знаєте, що в мене, я поетеса, я пишу вірші, це в мене друга моя книжка. І я ще в дві тисячі п'ятнадцятому році писала такий вірш, от прямо, от, от прям він зараз лягає сюди, просто лягає.
В церковь очередь стоит, к Богу никого. И у всех пристойный вид, молятся легко, крестятся, поклоны бьют, свечи покупают и убогим подают, карму поправляют. Смотрит хмуро Бог небес, и ему противно. Видит в каждом сердце бес, хоть его не видно. Только Бога обдурить людям не удастся, будет время всех судить, каждому воздастся, лицемерам и лжецам, оборотням в рясе, дуракам и мудрецам и овечкам в массе. Бог на небе, не в словах, не в иконах разных, не нуждается в рабах и в поклонах страстных. Слышен колокольный звон, свечи догорают, церквам бьет народ поклон, грехи отбивает. Золотятся купола, солнечные блики, а в сердцах людей зола. Вот и вся улика. Пишіть коментарі, в мене не буде сьогодні золотого правила, того що я не готова сьогодні до його застосування.